Ще студенткою я вляпалася в досить неприємну історію. То були стосунки з одруженим чоловіком. Ну як стосунки? Ми два тижні зустрічалися, потім мені зателефонувала його мама. Я двадцятирічна студентка престижного столичного вишу. Він на п'ять років старший співробітник одного з міністерств. Вродливий, високий, завжди стильно одягнений, такий не може не сподобатись. Познайомились ми в кафе, де я чекала подругу, а він забіг по каву. Обмінялися номерами телефонів, почали спілкуватися. Я втратила голову просто. Мені здавалося, що це справжнє кохання. А потім мені зателефонувала його мама і з'ясувалося, що моє кохання одружений. Вона сказала, що знає про нас і щоб я залишила її сина в спокої, бо у нього з дружиною невдовзі з'явиться первісток. Сказати, що я була приголомшена, нічого не сказати. Я тоді тиждень з дому не виходила, все плакала, але оговталася і заріклася коли-небудь зв'язуватися з одруженими чоловіками. Минуло майже п'ятнадцять років, і доля знову вирішила випробувати мене на міцність. Але я про це дізналася занадто пізно. З Олегом я познайомилася восени, коли їздила до сусідньої області на наукову конференцію. Ми три дні працювали пліч-опліч в одній робочій групі. Він одразу привертав до себе увагу, освічений, розумний та й симпатичний, що тут приховувати. З ним було приємно спілкуватись. Але спілкування те було сугубо робоче. Через чотири дні після того, як я повернулася до свого міста, Олег сам мені написав під приводом попросити презентацію моєї доповіді. А ще через тиждень запросив мене на перше побачення. Так ми почали зустрічатися. Він приїздив до мене з сусідньої області щотижня. Нам добре було разом, ми обговорювали наше життя, навіть будували спільні плани, радилися одне з одним в робочих моментах і планували разом зустрічати Новий рік. Мені тридцять п'ять, і я вирішила, що це саме той чоловік, з яким я готова створити сім'ю. тридцять першого грудня я літала на крилах, купила смаколиків для святкового столу, хотіла, аби все було вишукано і романтично. Олег обіцяв приїхати близько двадцятої години, але ще з обіду його телефон був вимкнений. Тому, коли ні о двадцять другій, ні о півночі він так і не з'явився, я місця собі не знаходила. За вікном лунали пісні, привітання, а я стискала в руці телефон і гірко плакала. Не вийшов на зв'язок мій кавалер ні другого, ні третього січня, ні через тиждень. А потім закінчилися наші новорічні канікули, я вийшла на роботу і все стало зрозуміло. Мені до рук потрапив примірник наукового журналу, всеукраїнське видання, ювілейний святковий номер, і головна стаття номеру «Молодий спеціаліст провів унікальне дослідження».
Як ви вже могли здогадатися, той молодий спеціаліст був мій тепер уже колишній коханий Олег. А його унікальне дослідження – це робота моїх останніх двох років життя. Робота, яку він нахабно вкрав у мене. Я не знаю, що мене більше засмутило, розтоптане кохання чи ця крадіжка. Я плакала прямо на робочому місці. Колеги намагалися мене заспокоїти, а директор Володимир Дмитрович викликав тоді на серйозну розмову. Довелося все розповісти. Він, в свою чергу, розповів усю цю історію нашим юристам, і оскільки у мене з підприємством підписана трудова угода, згідно якої всі мої відкриття, дослідження і розробки є власністю підприємства, то судовий позов проти мого горе-кавалера вже готували наші спеціалісти. Довести, що робота була дійсно моя і в мене її нахабно поцупили, було досить складно. Судовий процес був довгий, але нехай навіть і через два роки Олег отримав сповна, і мені його зовсім не шкода. Шкода мені себе, тому що через всю цю історію я досі не можу влаштувати своє особисте життя і жодного чоловіка не можу до себе підпустити, тому що боюся, що мене знову нахабно обмануть.